Друзі, всім привіт! Сьогодні тривожність не тільки у вигляді генералізованого тривожного розладу, а й у вигляді звичайної емоції являється дуже розповсюдженим негативним явищем. Тому очевидно, що розмовляти про проблеми тривожності і про те, що їх посилює, дуже актуально і дуже потрібно. Тому сьогодні я вам розповім про 5 когнітивних викривлень, які посилюють тривожність. А ви обов'язково підпишіться на мій канал, де ви знайдете багато іншої корисної медичної інформації, а також поділіться цим відео зі своїми друзями. Дякую. Отже, що таке само по собі когнітивне викривлення? Давайте уявімо, що наш мозок – це комп'ютер. Так от, мислення – це ніби встановлене туди програмне забезпечення. І от когнітивні викривлення – це такі помилки, які знову і знову трапляються в мисленні людини, але ці помилки пов'язані з тим, як людина аналізує зовнішній світ. Тобто, якщо, наприклад, дитина побачить, як по небу летить дракон або єдинорог, як вона на це відреагує? Вона просто зрадіє, вона скаже: о, папа, мама, дивіться, там полетів дракон або єдинорог, і це для них буде ніби як новий досвід. Що буде з людиною, наприклад, 30 років, якщо вона побачить, що по небу летить єдинорог або дракон? Ця людина в першу чергу подумає, що в неї не все гаразд з головою. І це нормально. Чому так відбувається? Тому що мозок, як орган, який забезпечує нервову діяльність людини, повинен реагувати на подразники. Якщо за 30 років цієї події жодного разу не відбулося, тим паче це підкріплюється тим, що ця людина вчила в школі, в університеті, що єдинорогів не існує, драконів не існує, вони не можуть летіти по небу, то якщо така людина стикнеться з таким новим досвідом, в першу чергу вона буде думати, що проблема саме з аналізатором, тобто з нервовою системою. І це стосується і різних психологічних моментів, коли для того, щоб мозку з однієї сторони захистити себе, бо когнітивне викривлення являється в першу чергу захисним механізмом, а вже потім являється помилкою, яка формується на основі досвіду. Так от, ці всі когнітивні викривлення з одного боку мають забезпечити людині більш просте життя, з іншого боку заплутують і в тому числі можуть посилювати тривогу. А сьогодні ми саме про цей компонент впливу когнітивних викривлень і будемо говорити. Відповідно, самі по собі когнітивні викривлення, якщо вам цікава ця тема, ви можете почитати про неї, наприклад, на Вікіпедії і просто, принаймні для себе дізнатися, що це таке, що це є і як це взагалі з цим працювати. Сьогодні розглянемо, як же ж впливають ці когнітивні викривлення, конкретні 5, на те, як вони посилюють тривогу у людей. Зараз почну перераховувати, Почну пояснювати, ви все зрозумієте і, звісно, обговоримо те, що з цим далі робити. Отже, перше когнітивне викривлення називається, я їх умовно називаю так, читання думок. Що це означає? Це означає, що люди схильні думати, що вони знають, що про них або про їх вчинки думають інші люди. Тобто, коли я щось роблю, наприклад, я намалював картину, і в конкретному цьому випадку я хочу показати її людям або якійсь конкретній людині, своєму другу. І я, наприклад, буду думати завчасно, що я ніби знаю, як відреагує мій друг на цю картину. Наприклад, він скаже, що це погана картина, в тебе немає таланту. Далі я починаю розвивати цю думку, що ніби я не зможу далі розвиватися в кар'єрі як художник, і це викликає в мене тривожність. Тобто, когнітивне викривлення читання думок описує те, що ми схильні думати, що всі люди навколо нас, ми ніби знаємо, що вони про нас думають. Наші колеги, наші родичі, наші рідні, наші друзі. Просто незнайомі люди на вулиці на нас дивляться, ми якось вдягнені, і ми вже думаємо, що ми знаємо, що вони про нас подумали, навіть якщо вони про нас нічого не подумали. І дуже важливо, що в цьому когнітивному викривленні найчастіше за все цей сценарій тих думок, які ми ніби знаємо, що люди про нас думають, він, як правило, негативний. Це потрібно зафіксувати. Тобто, якщо ми думаємо, що інша людина щось про нас думає, в більшості випадків ми моделюємо негативний сценарій. Тобто людина думає, що ми погані, що ми невдахи, що ми не можемо щось зробити, що в нас щось не вийде, нас засуджують, нас не сприймають такими, як ми є, і так далі. І, звісно, все це посилює тривогу. Що в такому випадку робити з цим когнітивним викривленням? Потрібно його об'єктивізувати. Яким чином? Потрібно просто запитувати людей, що вони насправді думають в цей момент. Кілька таких разів дозволять нам сформувати звичку перепитувати це в людей, і з часом ми зрозуміємо, що в більшості випадків таки не підтверджується оцей негативний сценарій, про який ми думали. Інколи люди взагалі нічого про нас не думають, інколи це буде позитивний сценарій або нейтральний, але не негативний. Як ще можна з цим працювати? Просто подумайте, як ви думаєте про інших людей. І ви зрозумієте, що в більшості випадків ви взагалі якось не приділяєте жодної уваги там, з приводу якогось вчинку, якоїсь конкретної людини. Наприклад, що ваш колега якось на роботі, якось в нього сталася невдача, і як ви на це відреагували. І от той колега може піддатися цьому когнітивному викривленню і думати, що всі його колеги подумали, що він невдаха. Але ви, якщо ви подумаєте, що ви про нього подумали, то насправді ви не придали цього такого значення. Відповідно, і інші люди по відношенню до вас діють так само.
Друге когнітивне викривлення називається катастрофізація. Це тоді, коли ми прогнозуємо, моделюємо якийсь сценарій, і в кінці кінців ми приходимо до того, що відбудеться якась катастрофа. Тобто ми прораховуємо найбільш такий негативний сценарій. Тобто, неважливо, чи відбудеться все так, як ми запланували, чи буде такий наслідок, ми вже переживаємо цей сценарій, і ми вже, відповідно, посилюємо свою тривожність з цього приводу. Наприклад, людина влаштовується на роботу, і в неї є співбесіда. Людина готується до цієї співбесіди, але в своїй голові вона думає, що її кваліфікація не підійде, документи їй не підійдуть, її не сприймуть, зовнішній вигляд ні, навички ні, і відбудеться якась негативний наслідок з цієї розмови, і ця людина не отримає роботу. І дуже-дуже-дуже багато перемінних, але людина на це не звертає увагу і схильна, знову ж таки, негативізувати. Як от бачите, як в першому випадку, коли ми говорили про те, що ми читаємо думки інших людей, так само катастрофізація. Але тут ми беремо більший масштаб і знову ж таки його негативізуємо. Тобто ми продумуємо це все, і неважливо, що взагалі 99% з того, що ми собі прогнозуємо, може і, скоріш за все, відбудеться, або взагалі не відбудеться, або відбудеться не так. Ми ж не можемо передбачувати на 100% майбутнє, це очевидно. Тоді чому ми, власне, емоційно занурюємося в цей прогноз і віримо, що він відбудеться так, як ми думаємо? Але проблема тут вся полягає в тому, що ми вже проживаємо ці емоції. Бо для мозку не важливо, чи відбувається це насправді, чи ми просто про це думаємо. Мозок вже це проживає, і від того вже ці емоції вони з'являються і посилюється тривожність. Тут важливо зафіксувати, що це когнітивне викривлення катастрофізації, воно завжди буде прораховувати найгірші сценарії. І при цьому тут немає об'єктивності. Як з ним працювати? Прогноз засновувати лише на об'єктивних даних. Тобто, що ви маєте конкретно в цей момент? Якщо, от, вертаючись до прикладу з людиною, яка влаштовується на роботу, то в даному конкретному випадку просто потрібно оцінити, які вимоги в роботи, що я можу надати. Якщо там співпадає, то велика ймовірність того, що людину приймуть на роботу. Далі все залежить від того, як піде розмова. Але вже в такі, наприклад, прогнози, як моделювання якихось розмов і так далі, не надавати їм такої сильної уваги і переваги, тому що насправді це важко прогнозувати. Але емоції лишаться, тому потрібно цього уникати. Третє когнітивне викривлення називається повинність. Це Фрази «я повинен», «я маю це зробити», і людина думає, що від неї навколишні люди чогось вимагають. Це стосується так само жорстких планок, нереалістичних планок, яка людина в першу чергу сама виставляє по відношенню до себе, ніби обґрунтовуючи це тим, що люди навколо неї цього від неї очікують. Це можуть бути батьки, які просто своїм вихованням сформували в людину таке когнітивне викривлення, постійно ставлячи якісь нереалістичні планки, і навіть коли дитина їх, наприклад, досягає, не надаючи цьому такої сильної уваги, а ніби знову ж таки акцентуючи увагу дитини на тому, що можна було б іще краще зробити. Не дивлячись, наскільки добре зробила дитина, можна було ніби зробити ще краще. І це потім підкріплює, і така людина, стаючи дорослою, вона буде завжди думати, що інші люди щось від неї очікують. Тобто, сама людина, вона придумує цю планку, але ніби відповідальність за цю планку перекладає на людей, які знаходяться зовні, і щось від неї вимагають. І тоді ця людина буде жити в постійних дедлайнах, в постійних жорстких планках, і ця людина не буде отримувати насолоду від того, що вона досягає якихось результатів, а навпаки, в неї буде посилюватись тривожність щоразу, як вона не буде вписуватися в ці надумані нею планки. Що з цим робити? Потрібно уникати того, щоб надумувати ці планки, а потрібно їх порівнювати з тим, що реально потребується від людини. І якщо, наприклад, людина не хоче в якийсь день нічого робити і в неї немає зобов'язань в цей день щось робити, немає роботи, немає якихось домовленостей всередині сім'ї і так далі, потрібно себе привчати до того, що можна в цей день зробити те, що насправді людині подобається. Піти погуляти, помалювати, послухати музику, поспівати, сходити в ресторан і так далі. І повторювати ці сценарії для того, щоб просто зруйнувати цю прив'язку, що людина постійно має бігти. Має бігти, як загнаний лошак, постійно в пошуках оцього ніби задоволення оточуючих, що ця людина дійсно відповідає якимось планкам. Це потрібно руйнувати і знову ж таки старатися об'єктивізувати. Дійсно перепитувати в людей конкретно, чого вони від неї очікують, якщо це якісь, наприклад, робочі або внутрішньосімейні моменти. А звісно, по відношенню До друзів, знайомих і просто оточуючих людей це взагалі не може працювати, тому що від людини об'єктивно, якщо це немає якихось домовленостей, ніхто нічого не буде вимагати. Так само ви знову ж можете подумати, що ви очікуєте від інших людей, наприклад, від своїх друзів. Якщо у вас немає ніяких домовленостей, ви від цих людей очікуєте просто якихось відносин, але ви не ставите їм якихось нереалістичних планок. І тоді оце розуміння всередині людини руйнується, і вона буде знати, що це в першу чергу вона проєціює на основі якогось свого досвіду або виховання. Це вона проєціює всі ці вимоги сама до себе, ставить ці нереалістичні планки і сама до себе придумує цю повинність, що вона комусь щось повинна. Наступне четверте когнітивне викривлення називається персоналізація. Це тоді, коли ми думаємо, що всі на нас дивляться, всі про нас думають, і всім є діло до того, що ми робимо, як ми живемо і так далі. Знову ж таки, джерела це може бути і виховання в дитинстві, і просто якийсь подібний досвід, але це не об'єктивно. Тобто, знову ж таки, в першу чергу ви думаєте, як ви думаєте про інших людей, чи надаєте їм стільки часу і уваги в ефірі свого головного мозку в своїх думках до цих людей, ви зрозумієте, що ні, так само і інші люди, відповідно, діють по тому самому сценарію. І це може вас наштовхнути на думку, що це не об'єктивно і не всі думають завжди про вас, не всі думають, що ви помиляєтесь і так сильно акцентують на цьому увагу, що от дивіться всі, він помилився, який він поганий і так далі. Потрібно собі лишати оцей от буферну таку зону, що більшість людей насправді не звертають на вас увагу, і їм не цікаво, як ви проживаєте своє життя, їм цікаво отримати з вас так звані дешеві емоції, получити від вас, отримати від вас такий фідбек, що ви реагуєте на те, як вас сприймають. Знаєте, це схоже на поведінку дітей в школі, коли якщо якусь дитину якось ображати, наприклад, обзивати якимись словами, і от якщо дитина реагує, то це для кривдників буде сигналізувати про те, що можна продовжувати. Вони отримують ці дешеві емоції. Якщо ніяк не реагувати, з часом просто вони перестануть це робити, бо навіщо немає ніякої реакції. От це та сама подібна історія може відбуватися в дорослому житті. Тому оцю персоналізацію потрібно також її пропрацьовувати і розуміти, що ви самодостатня одиниця, але при цьому не звертають на вас всі увагу і постійно на вас не дивляться, не слідкують за вами і таке подібне.
І останнє когнітивне викривлення, про яке я сьогодні хочу вам розповісти, називається чорно-біле мислення. Це тоді, коли у нас мислення ригідне, наша поведінка ригідна, і у нас не існує сірих зон. Сірих зон в, скажімо так, або відтінків в ситуаціях. Тобто ми все бачимо або пан, або пропав, або добре, або погане. Це знову ж таки, ми собі щось плануємо, наприклад, якісь результати в роботі. Якщо ми не досягаємо цих результатів, ми, як правило, схильні думати, що це невдача, ніж схильні думати, що в процесі того, як ми досягали цей результат, ми вже отримали якийсь досвід, і це, хай це не біле, але це якийсь світлий відтінок. Тобто є якийсь позитив. І не потрібно завжди до кожної ситуації відноситися, що це або 100% добре, або 100% погано. Тому що є проміжні зони, і якщо ми навчимося саме проаналізовувати і, знову ж таки, об'єктивізувати те, яких результатів ми досягаємо в процесі, ми побачимо, що ми, знову ж таки, багато разів помилялися в тому, що надавали якимось ситуаціям різко негативних таких відтінків. Бо ми можемо проаналізувати і побачити, що насправді всі ці негативні відтінки, які ми домальовуємо, дуже часто пов'язані з нашими власними очікуваннями, а не з якоюсь об'єктивною реальністю. Найпростіший, найпримітивніший приклад. Ви збиралися вранці піти, наприклад, покататися на велосипеді, ви прокидаєтесь вранці і йде сильний дощ, злива, вітер, і ви не можете поїхати. І все, у вас весь день наперекосяк, все погано. Але дивіться, банально, це просто погода, на яку ви не впливаєте. І якщо ви не можете поїхати, наприклад, покататись на велосипеді, можна просто придумати якесь собі інше заняття, ним зайнятися, знову ж таки, отримати якісь позитивні емоції і не надавати оцій події такого негативного відтінку. Але ж ми живемо в парадигмі, що якщо ми щось запланували, у нас є очікування, і якщо ці очікування вони не справджуються, то ми отримуємо різко такий негативний емоційний відклик. Це посилює нашу тривожність, це руйнує наше розуміння того, що ми щось можемо контролювати, що ми прогнозуємо. Це все дуже суб'єктивно і дуже має негативні наслідки на нашу психіку і на розвиток спочатку тривожності як емоції, а далі і, звісно, з часом це може призвести до появи генералізованого тривожного розладу, який потребує вже лікування. Якщо у вас, звісно, є симптоми тривожності, Не боріться і зверніться до спеціалісту, який зможе провести тести, наприклад, звичайний простий госпітальна шкала тривожності і депресії, які ви, до речі, можете і самостійно пройти і подивитися на ці бали, хоча б зрозуміти, чи потрібно вам звертатися до спеціаліста. Але все ж таки наголошую, якщо ви вже про це думаєте, краще підіть до професіонала, нехай він вас перевірить. Це може бути лікар-невролог або лікар-психіатр. І, звісно, вже на якихось запущених стадіях це потребує лікування і протитривожними, і антидепресантами, і транквілізаторами, такими групами препаратів. Але щоб цього не довести на рівні, коли у вас все благополучно, я сподіваюся, ось така інформація, яку я сьогодні вам надав про когнітивні викривлення, вона вам допоможе просто забезпечити свою нервову систему, свою психіку, своє мислення захисними механізмами, які не дадуть вашій тривожності розвиватися. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Я бажаю вам злагоди, миру і гарного здоров'я. До зустрічі!